Привіт, рідненькі! Сьогодні хочу познайомити вас зі списком винаходів, які придумали саме українці, велику частину яких будуть складати саме медичні винаходи, тому що там українці зробили просто крутезний прорив. Тому сідайте зручніше та додивіться це відео до кінця, щоб знати більше про свою націю. А ми потопали, рідненькі! Винахід українських студентів, який дозволить полегшити спілкування між людьми, які спілкуються мовою жестами, та людьми, які її не знають. Студенти Української академії створили спеціальну рукавичку EnableTalk, яка розмовляє, тобто здатна перекладати мову жестів. Гаджет підключається до смартфону через Bluetooth і з допомогою спеціальної програми перетворює жестову мову на більш звичні для більшості слова. Така рукавичка допомагає людям знайти спільну мову. До речі, створили розумні рукавички донецькі розробники, інженери-електронщики Антон Степанов і Антон Пастерніков, а також інженер-програмісти Валерій Ясоков і Максим Осика. До речі, EnableTalk потрапив до шорт-листу американського журналу Time як один з найкращих винаходів 2012 року. Один з найвідоміших винаходів українця, який змінив цей світ, став вертоліт, який придумав Ігор Сікорський за малюнками та ідеями Леонардо да Вінчі. 14 вересня 1939 року Сікорський власноруч підняв у повітря модель гелікоптеру ВС-300. Особливістю цього вертольота є одногвинтова система із хвостовим рульовим гвинтом. Саме вона стала найпопулярнішою у світі. Всього Сікорський створив 18 моделей гвинтокрилів, які встановлювали різноманітні рекорди. Наприклад, одна з моделей встановила абсолютний рекорд швидкості у 1970 році. За свої винаходи удостоєн багатьох премій, більш ніж 80 нагород та відзнак. Ігор Сікорський – видатний українець, який змінив життя людей по всьому світі своїми винаходами. Винахід львів'ян, який з 1853 року давав світло усім людям – гасова лампа. Двоє львів'ян, працівники аптеки з Борислава Ян Зег та Ігнат Лукасевич у 1853 році розробили технологію очищення нафти, з якої вони виробляли топливо для лампи. У грудні 53 року Зег отримав австрійський патент. Цього ж року Зег відкрив у Львові перше невелике нафтопереробне підприємство. Лукасевич продовжив досліди з нафтою. Взявши за основу оливну лампу, він застосовував газ як пальне для освітлення. Перші досліди з газовими лампами приводили до потужних вибухів у лабораторії. Залучений до роботи над лампою, бляхар Адам Братковський удосконалив винахід пристроєм регулювання гнота та скляною оболонкою. Лампа стала безпечнішою та працювала без кіптяви. Перша лампа була схожа на олійну, але мала більший резервуар, виготовлений з товстої бляхи, а верхня частина зі слюди. Виготовлена за конструктивними вимогами Зега та Лукасевича блахером Братковським, перша газова лампа публічно засвітилася 30 березня 1853 року у львівській аптеці під зіркою. А після цього стала з'являтись по всьому світу.
Винахід українця став настільки проривним, що дозволив дивитися крізь людину. Ікс-промені чи рентген. Цікавий факт, що термін Ікс-промені запровадив рентген, а ось рентгеновим променем і рентгеновим апаратом запровадив саме українець. Іван Пулюй за 14 років до німця Вільгельма Рентгена сконструював трубку, яка згодом стала прообразом сучасних рентгенівських апаратів. Він набагато глибше, ніж рентген, проаналізував природу і механізм виникнення променів, визначив місце їх утворення і просторовий розподіл, відкрив їх здатність іонізувати атоми і молекули, пояснив їх природу, отримав знімки найвищої якості з використанням трубки власної конструкції у 1881 році, що відкрило шлях широкому застосуванню нових променів у медицині, а також на прикладах продемонстрував їх суть. Саме Іван Пулюй першим у світі зробив рентгенівський знімок людського скелета. 2 лютого 1896 року Пулюй перший отримав повне зображення людського організму у високій якості. Цей знімок потім опублікував англійський журнал The Photogram. Хтось з вас пам'ятає, що таке компакт-диски? Ну там CD-RW чи DVD-RW. А ви знали, що цю технологію винайшов українець? Мало хто знає, що прообраз компакт-диска в кінці 1960-х років винайшов аспірант Київського інституту кібернетики В'ячеслав Петров. Тоді розробка мала науковий характер і не мала нічого спільного з музикою. А вже на Всесвітньому електротехнічному конгресі в 1977 році вперше у світі за 7 років до появи перших компакт-дисків запропонував концепцію оптичного диска як єдиного носія інформації та обґрунтовані принципи створення оптико-механічних запам'ятовуючих пристроїв. Оптичний диск був створений для українського суперкомп'ютера. Також він вперше у світі запропонував, розробив і дослідив метод оптичного динамічного імпресійного запису інформації. В'ячеслав досі живий, працює в Інституті проблем реєстрації інформації НАН України. В'ячеслав Петров – справжній український геній, ідеями і винаходами якого користується весь світ. А ви в курсі, що Ілон Маск винен майже все українцю, що пов'язано з його ракетним та космічним бізнесом? Бо саме українець, уроженець Житомира, винахідник, геній. А як би сказав в наш час Тоні Старк, мільярдер та філантроп, Сергій Корольов. Саме ця людина є розробником перших ракетних двигунів, перших супутників. Саме він розробив та вивів на околоземну орбіту перший спутник. Завдяки Корольову в космосі побувала перша тварина і перший екіпаж. А ще відбувся перший радіозв'язок між двома пілотованими кораблями. Апогей ученого 12 квітня 1961 року, коли вперше у світі був здійснений політ людини в космос, і Юрій Гагарін став світовою знаменитістю. Перший вихід у космос також відбувся завдяки Корольову, який в 1965 році здійснив космонавт Олексій Леонов. Досягнення Сергія Корольова у космічній галузі порівнюють із заслугами Ейнштейна у фізиці. Його ім'я було засекречене, тому у всіх матеріалах називали Корольова просто генеральним конструктором. В роки сталінських репресій Корольов був звинувачений та осуджений, відсидів в Бутирці, де піддавався тортурам. Ось так СРСР відносилася до своїх геніїв. Винахід українця, який дозволяв людям отримувати легкий доступ до прісної води. Опріснювач морської води. Це новітня технологія, що взагалі відрізняється від того, що існує в світі. Професор із Одеси Леонард Смирнов вигадав технологію опріснення води. На підставі досліджень, які зайняли кілька десятків років наукової діяльності, ця технологія опріснення будь-якої води до питної прийнятної якості. У 2012 році винахід українського вченого було нагороджено нагородою всеукраїнського конкурсу «Інноваційний прорив». Будь-яка рідина, заморожена особливим способом, перетворювалась на кристали, з яких легко виділити солі та інші домішки. Внаслідок цього процесу виходить високоякісна питна вода. При витримуванні не використовується нагрівання та високий тиск, що значно заощаджує енергоресурси. Нарешті, ця технологія дозволяє видаляти з одержаного продукту важку воду, яка містить замість звичайного водню його ізотоп дейтерій. До речі, найважча вода теж становить бізнес-інтерес, адже літр такої рідини коштує 200-250 доларів. Як ви бачите, геніальні українці не перевелись, вони і досі працюють над тим, щоб зробити світ кращим. Винахід, який могла придумати людина тільки з великим серцем – антитромботичний протез клапана серця. Київський хірург Микола Амосов у 1963 році вперше в СРСР зробив протез мітрального клапана серця. У 1965 році Амосов вперше здійснив операцію протезування мітрального клапана серця за допомогою авторського винаходу антитромботичних протезів. Створений ним центр серцевої хірургії став осередком світових інновацій в цій галузі. Зокрема, тут було проведено першу в світі операцію на серці в барокамері, а в цілому зроблено майже 100 тисяч операцій на серці. У 2008 році Микола Амосов посів друге місце у проєкті «Великі українці». Взагалі, саме Миколу Амосова в світі вважають одним з найкрутіших лікарів щодо лікування серця. Ще один винахід, який був створений українцем, щоб захистити весь світ. Вакцина від холери та чуми, яка була створена Володимиром Хавкіним. Працював у лабораторії Іллі Мечникова спочатку в Одесі, а пізніше в Парижі. У Франції винайшов протихолерну вакцину. Уряд царської Росії відмовився застосовувати винахід політичного противника Російської імперії. Після відмови використовувати протихолерну вакцинацію в низці країн Європи, Володимир Хавкін з 1896 року працював в Індії, де створив першу в історії вакцину проти чуми. Зусилля науковця знайшли підтримку в уряді Великої Британії. Досліди з винайденими вакцинами Хавкін найчастіше проводив на власному організмі. В Індії було вакциновано понад 4 мільйони людей. Хавкін був призначений головним бактеріологом країни та директором Бомбейської протичумної лабораторії у місті Мумбаї. Пізніше ця лабораторія була перетворена на інститут Хавкіна. Володимир обраний почесним членом багатьох наукових товариств та академій країн Європи та Азії. За рік до смерті він заповів власні кошти, а це 500 тисяч доларів США, на створення фонду заохочення молодих наукових талантів, який існує й досі. Ще один український геній, якого не прийняла Російська імперія, але його талант був потрібен світу. І він знайшов, де його застосувати. А ви знали, що якщо б не цей винахід та його запровадження харківчанами, то паперові листи було б набагато складніше доставляти по всьому світу. Поштовий індекс. Бо саме у 1932 році в Харкові була створена унікальна система маркування листів. Спочатку в ній використовувалися цифри від 1 до 10, а пізніше формат змінився на число, буква, число. З початком Другої світової війни цю систему індексації скасували, однак пізніше продовжили використовувати в багатьох країнах світу. Станом на 2023 рік поштові індекси включені до адресних книг 193 країн світу, які є членами Світової поштової спілки. А ти знав, що саме українець винайшов технологію, за допомогою якої були створені електричні трамваї? На початку 1870-х років полтавчанин Федір Піроцький розробив технологію передачі електроенергії через залізний дріт. У 1880 році Піроцький представив проект застосування електрики для руху залізничних потягів з подачею струму та зробив спробу модернізувати міські двоповерхові трамваї на кінній тязі, перевівши їх на електричну тягу. З вересня електричний трамвай почав перевозити жителів Санкт-Петербурга ділянкою колії довжиною 85 метрів. На заваді втілення електричного трамваю в Петербурзі стала протидія зацікавлених осіб. Підприємці, які вклали великі капітали в конку, що ще не окупилася, перешкодили практичному здійсненню проекту Піроцького. Натомість на Заході протягом 5 наступних років усі трамвайні лінії побудували за схемою Піроцького. Через рік в Берліні поїхав перший трамвай, вироблений компанією Siemens за схемою українця. Як ви зрозуміли, корупція та зацікавленість деяких особ впливала на розвиток СРСР. А у всьому світі не цуралися використовувати технологію, яку винайшли українці, та використовували її по максимуму. Ще один винахід українця, який полегшив загоєння ран – унікальний шов жик-жик блискавка. Ця шов-блискавка незамінний в аваріях та глобальних катастрофах. І ще один медичний винахід. Адже що може бути цінніше, ніж людське життя? Науковець з Полтави Віталій Запека винайшов шов-блискавку. Пластикова блискавка допомагає уникнути швів, шрамів та перев'язок. Як це працює? Блискавку клеять до тіла за допомогою перфорованої плівки. Шкіра при цьому без проблем дихає. Цікаво, що накласти такий шов зовсім легко. Навіть сам постраждалий може з цим впоратись. Тож винахід ідеально підходить для ДТП, глобальних катастроф, терактів, військових дій. Цікаво, що пізніше лікар може просто відкрити застібку, провести необхідне хірургічне втручання і закрити рану назад. Це сучасний винахід українців. Саме він показує, що і зараз українці докладають максимально зусиль для вдосконалення цього світу.
Наступним винаходом українця, який став мегапопулярним у всьому світі, став рідкий скальпель. Медики із різних галузей у захопленні від рідкого скальпелю. Рідкий струменевий скальпель – справжній прорив у лікуванні. Його створили не так давно, у 2014 році. Автором розробки є група вчених з Харківського аерокосмічного інституту та Національного авіаційного університету у Києві. У чому суть інновацій? Використовується високий тиск. Це дозволяє видалити нем'язову тканину практично без пошкоджень судинної системи, а отже без втрат крові. З таким приладом операції на печінці та шлунку проходять значно легше. Також скальпель незамінний під час онкологічних операцій з видалення пухлин. Медики застосовують його при лікуванні абсцесів. Також користуються успіхом у гінекологів та урологів. Прилад працює без електроживлення і легко транспортується. Його можна використовувати багато разів. А ви чули про такі винаходи українців? Якщо так, то напишіть нам про це в коментарях. А ми потопали далі. Ще одна унікальна розробка українських вчених в медичній сфері – антибіотик бутамін. У лікарнях щодня використовують велику кількість різноманітних антибіотиків, які впливають на життя мікроорганізмів. Ті стають суперстійкими до більшості відомих науці антибіотиків. Такі бактерії, зокрема як стафілококи, призводять до розвитку небезпечних шпитальних інфекцій, які складно лікувати. У 2005 році група науковців з Інституту мікробіології і вірусології Національної академії наук України виділила новий антибіотик бутамін із бактерій Присеус, який дозволяє боротися з лікарняними інфекціями. Препарат здатний вибірково знищувати усі наразі відомі види стафілококів і є менш агресивних до інших видів бактерій, зокрема до тих, що входять до нормальної мікрофлори людини. Ще більше, при використанні бутаміну ймовірність розвитку антибіотикорезистентності інших видів бактерій є мінімальною. Препарат випускають у вигляді мазі, яку можна наносити на уражені стафілококами ділянки шкіри. Знаєте, крутий винахід. Я коли про нього дізнався, то подумав, що якщо наш ринок стане конкурентним, вільним від корупції та буде нормально профінансований, то ми порвемо сраку всьому світу. Ну а потім, звісно, залікуємо її. Онкологія жіночих грудей – одна з великих проблем у всьому світі. Однак винаходи українців допомагають попередити цю хворобу. Мамограф нового типу, який створили у 2013 році учені Донецького фізико-технологічного інституту імені Галкіна. Цей прилад унікальний тим, що діагностує пухлину індикатором, який дає дуже точну термокартинку всієї молочної залози, виявляючи по локально підвищеній температурі найдрібніші новоутворення. При цьому не потрібно робити ніяких аналізів. Такий метод дозволив зробити обстеження грудей нешкідливими, оскільки не потрібно використовувати рентгенівське опромінення, а також виявляти пухлини на ранніх стадіях. Згодом Міністерство охорони здоров'я прийняло розпорядження поставити цей мамограф у всі державні медичні установи України. Знаєте, це один з небагатьох випадків, коли держава зреагувала на наш винахід та зробила його ближче до людей.
Ну що, друзі, як вам сподобалось? Взагалі, я рахую, що українці – це велика нація, геніальні вчені та вільні люди. Ми поборемо всі проблеми, перед якими встаємо. Це був топ винаходів українців. Ми, як завжди, чекаємо на вашу думку в коментарях. І не забудьте поставити лайк та підписатися на канал. З вами був Нікіта, а ми потопали відпочивати.